Існують правила поводження зі зброєю. Зі зброєю завжди треба поводитись як зарядженою. Ніколи не можна класти палець на спуск, якщо ви не готові стріляти. Завжди треба переконатися, що перед мішенню і що за нею.
Киянин Євген Ковтун – програміст. Через 2 місяці після початку війни Євген вирішив придбати помпову рушницю. Хлопець розуміє, що у випадку повторного нападу на його місто така зброя не стане у нагоді, тому розглядає її як засіб самозахисту, а також як можливість потренуватися.
Для захисту від агресора загалом допоможе наявність зброї, в тому плані, що коли у нас роздавали калашнікови з камазів, багато людей не мали навіть навичок поводження зі зброєю, клали палець на спусковий гачок, взагалі не знали, як це заряджати. Тобто якесь як базове тренування, воно може допомогти.
З 1 березня цього року наказом МВС спростили процедуру видачі громадянам України дозволу на придбання та носіння мисливської зброї на час воєнного стану. Підвищений попит у магазинах помітив і Євген, який цікавився придбанням рушниці.
Раніше, коли я заходив так подивитися в магазини, то там я міг бути один, і мені от продавець міг розповідати про абсолютно все. Зараз зброю розкупають тільки так. Купа людей в магазинах зброї черги, чого ніколи раніше не бачив.
Згідно з опитуванням соціологічної групи «Рейтинг», вперше за історію досліджень кількість прихильників права на володіння українцями вогнепальної зброї та боєприпасами переважає над противниками цієї ідеї. У травні 2022 року право на зброю підтримували 58% опитуваних, тоді як з 2018 по 2021 рік тільки приблизно 25% респондентів голосували за цю ідею. Мисливська нарізна або гладкоствольна зброя і так була легалізована для звичайних українців. Однак частина громадянського суспільства наголошувала щодо важливості дозволу користування короткоствольною зброєю.
Оці всі права, там, право журналістів, вони насправді нічого не важать, коли немає права на самозахист. Коли ви не можете захистити своє слово, от ви щось кажете, а ви не можете себе захистити. Це всі права, вони абсолютно похідні від найпершого права, це право на власне, на самозахист. От, самозахист, ну, він має бути чимось підкріплений. Тобто, ну, ми можемо захищати себе словом, там, да, можемо захищати себе там кулаками, можемо захищати себе там ще чимось, можемо захищати себе там якимось охоронцями, але, ну, найпростіше для всіх це захищати себе, ну, напевно, пістолетами. Найпростіше. Бо пістолетом може користуватись кожен. І це є ефективний засіб самозахисту.
Об'єктивно, це ефективний засіб іменно самозахисту, не нападу, а самозахисту.
За день до повномасштабного вторгнення Росії Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю, який би встановлював порядок обігу зброї. Цей крок був важливим, оскільки до цього цивільний обіг зброї регулювався лише підзаконним актом МВС.
Суспільні відносини, вони мають бути врегульовані на найвищому рівні в системі нормативно-правових актів. А найвищим нормативним правовим актом за своєю юридичною силою є закон. Звісно, така річ, як обіг зброї, це, ну, тут не посперечаєшся щодо важливості цього виду суспільних відносин. Тому, поєднуючи, скажімо так, ці дві тези, ми приходимо до того, що обіг зброї має бути врегульований саме законом, а не законним актом, як він тривалий час, ну, майже весь час був в Україні.
Однак законопроєкт піддався шквалу критики, зокрема і тому, що не передбачав придбання та носіння пістолетів для самозахисту. Володіти короткоствольною зброєю знову дозволялося би тільки окремим групам осіб. На думку Єлисея Ходоловського, дозвіл на володіння пістолетами нічого не змінить у безпековій ситуації країни.
Вибачте, в нас у Києві 400 тисяч людей чи 350, у мене досить старі дані, порядка 400 тисяч людей у Києві, тобто 10% володіють зброєю у Києві. Ну, тобто одна з 10 людина, що ви зустрічаєте на вулиці, вона володіє зброєю, якоюсь рушницею чи карабіном. Ну, вже 30 років люди володіють зброєю. Я абсолютно не бачу ніяких ризиків, що люди будуть володіти ще якоюсь зброєю.
Ходоловський вважає, що правки до цього пункту законопроєкту можуть внести у другому читанні. Ще одним із показників, що ситуація може змінитися на користь короткоствольної зброї, було опитування в додатку «Дія», ініційоване МВС у травні. Понад 1 мільйон 726 тисяч громадян України взяли участь в опитуванні. Більше половини респондентів, майже 58,8%, обрали можливість володіння і носіння пістолетів для особистого захисту, тоді ж як 22% висловилися проти володіння ними. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко зазначив DW, що з початку повномасштабного вторгнення сприйняття цивільної зброї у суспільстві змінилося. Однак поспішних рішень щодо цього краще не приймати.
Кількість людей, які отримали зброю, стала значно більшою. У перший день війни в Києві було роздано 20 тисяч автоматів. У даному випадку треба дослухатися до експертів і потім ухвалювати відповідні рішення. Опитування було дорадчим голосом. Ми зрозуміли, що люди хочуть легалізувати зброю.
Далі все інше, пов'язане з безпекою, буде обговорюватися експертами.
До 24 лютого Людмила Держипольська не особливо задумувалася щодо озброєння себе і родини. Тепер жінка активно підтримує легалізацію зброї. Людмила зазначає, що обіг зброї у суспільстві збільшиться у зв'язку з війною. Активістці некомфортно усвідомлювати, що більшість цієї зброї буде нелегальною.
Будь-який дозвіл – це офіційно, це легалізація, це контроль, це облік. Все, що ми зараз маємо, це без обліку. Тому про обіг зброї у нас буде ще довго-довго питання, і я дуже за закон, я дуже за того, щоб розробили, як ним правильно користуватися, бо це легалізація. Будь-яка легалізація – це краще, ніж заборона, бо ти маєш правила гри.
Людмила очікує відкриття доступу до короткоствольної зброї. Жінка вважає, що це найкращий інструмент самозахисту.
Котре я там наполягаю, що короткоствол – це, перше, жіноча зброя, жіночий захист, тому що гуляти ввечері уже давно перестало бути безпечно для жінок, на жаль. Тобто самозахист, короткоствол і обов'язково вміти ним користуватися. Бо зброя – то як авто, да? Коли ви її поставите собі в гараж, це не значить, що ви зараз сіли і поїхали на ній. Так само зброя. Якщо ви її маєте, ви маєте нею навчитися користуватися, ви маєте постійно ходити в тир, відстрілювати її, щоб не забувати, і рука не забула, як це робити.
Попри підтримку легалізації зброї і в соціологічних опитуваннях, і в Дії, деякі експерти все ж побоюються, що в мирний час масове володіння зброєю призведе до її хаотичного застосування. Можуть збільшитися випадки використання зброї у побутових конфліктах, кількість збройних нападів, а також самогубств. Наразі невідомо, коли у парламенті повернуться до розгляду питання цивільної зброї. За словами експертів, на це має бути політична воля. Однак війна створює тиск на чиновників, що унеможливлює затягування й ігнорування питання обігу зброї. А отже, час прийняти виважене рішення, кому і за яких умов дозволяти користуватися короткоствольною зброєю.